Ранку.
Вітаю вас.
Ну, давайте про санкційні обмеження поговоримо. Власне, що дають чергові пакети санкцій? От ми або європейці спільно з нами маємо вже тепер сімнадцятий. Властиво, які проблеми теж з запровадженням більш відчутних посилень для або обмежень для росіян?
Дякую вам за запитання. Ну, по-перше, санкції – це не просто якісь символічні жести, це конкретні обмеження, які вже зменшили е, дуже суттєво доходи Російської Федерації. Е, на сьогодні в нас заблоковано понад триста мільярдів доларів російських активів, обмежено імпорт зброї, технології, російські банки відключені від SWIFT, що є дуже суттєвим ударом по економіці Російської Федерації. На жаль, дійсно, ворог адаптується. Наприклад, тільки у дронах Shahed сто тридцять один п'ятдесят два іноземні компоненти. І тільки у двадцять четвертому році Росія експортувала до Євросоюзу чавуну і сталі на три майже мільярди доларів. Ви знаєте, Росія сьогодні – це вже не просто держава-терорист, це держава-контрабандист, який залучає треті країни до схем обходу обмежень. Водночас я вважаю, що ми маємо бути об'єктивними і стриманими, тому що санкції працюють в обидві боки, і саме в цьому і сила є цивілізованого світу. Ми платимо ціну за свободу разом. Для розуміння, про що я говорю, наприклад, торгівля між Європейським Союзом і Російською Федерацією скоротилась за останні три роки майже на двісті десять мільярдів доларів. Понад тисячу американських компаній, що залишили ринок Російської Федерації, втратили п'ятдесят мільярдів доларів. І дійсно це плата наших партнерів за принциповість, і економіки партнерів також потребують часу для адаптації. І ми маємо співпрацювати з нашими партнерами з розумінням, а не лише вимагати. Дякувати їм, тому що санкції – це не лише політичне рішення, як багато хто думає. Це дійсно питання і фінансові, які відчувають і наші партнери. Але, ще раз повторюсь, тиск працює. Санкції – це конкретні обмеження, які зменшують економічну спроможність Російської Федерації.
А загалом, як ви е, ті санкції, які працюють проти Росії, оцінюєте за три, ну вже скоро три з половиною роки?
Ви знаєте, якщо ми візьмемо, скажімо так, головні результати санкцій, по-перше, на сьогодні Росія втратила вже приблизно чотириста мільярдів доларів. Це десь сто п'ятнадцять мільярдів від експорту нафти та п'ятдесят п'ять мільярдів від експорту газу. Бюджетний дефіцит Росії, за даними сьогодні, десь п'ять відсотків, а резерви, які вони можуть швидко використовувати, впали майже на п'ятдесят сім відсотків. Дійсно, Тиск працює. Росія, ми бачимо, змушена просити допомоги в Північної Кореї, наприклад, в Ірану, бо дійсно не справляється сама. Вона на сьогодні офіційно вимагає зняти санкції з банківського сектору, щоб хоч якось торгувати з міжнародними партнерами. І, до речі, якщо ми подивимось на міжнародну практику введення санкцій, ми побачимо, що в Ірані, наприклад, вони запрацювали повноцінно через дев'ять років. Але це був дуже серйозний удар, і в нас цих дев'ять років немає. Один важливий сигнал – те, що в світі зрозуміли, що потрібно не просто вводити санкції, а й реально контролювати, як вони виконуються. Бо на сьогодні санкції без контролю – це дійсно лише гарні наміри. Ну і можу сказати, що Верховна Рада дійсно також працює над цим питанням постійно на випередження. І ми вже прийняли в першому читанні також законопроект, який перекриває тіньовий флот, через який Російська Федерація постачає нафту в обхід санкцій. І готується закон про посилення покарання для тих, хто ці обмеження обходить. Тому підсумки на сьогодні є, результати є, потрібно продовжувати тиск.
Щодо продовження цього тиску, ну я вже згадав про сімнадцятий пакет санкцій, наразі готується вісімнадцятий. Як він виглядатиме і що в цілому надалі? Я би навіть тут ширше дивився, ніж просто санкційні е, пакети.
Знаєте, що стосується сімнадцятого, ми бачимо, що заблоковано сто вісімдесят дев'ять суден Російської Федерації. А якщо ми порахуємо загальну кількість, яка заблокована за весь час санкцій, то це вже майже триста суден, і це дуже суттєво для Російської Федерації. У вісімнадцятому пакеті готується зниження цінової стелі на російську нафту з шістдесяти до п'ятдесяти доларів за барель. І це дуже серйозно зменшить доходи Російської Федерації від експорту енергоносіїв. Також будуть введені санкції проти банків третіх країн, які співпрацюють з російським оборонним сектором. І це стосується обмеження щодо проєктів, пов'язаних з Північним потоком та іншими, іншими критичними інфраструктурними об'єктами, які суттєво сьогодні працюють на економіку Російської Федерації. Ще раз повторюсь, на жаль, повністю ізолювати Росію через санкції неможливо без зупинки значної частини міжнародної торговлі. Тому мета санкцій на сьогодні – послідовно зменшувати ресурсну спроможність і ресурсну базу Російської Федерації, ускладнюючи її здатність фінансувати агресію. За це ще раз дякуємо нашим партнерам. Дійсно проведена велика серйозна робота. І дякуємо нашому всьому дипломатичному сектору, який працює постійно на чолі з президентом. І ми бачимо результати, які послідовно знесилюють Російську Федерацію економічно.
У нас лишається дуже мало, там кілька секунд буквально. А е, удар по чому був би для Росії саме зараз найбільш відчутний, крім нафти?
Найбільш відчутний на сьогодні удар – це, ще раз повторюсь, це економічний удар, який стосується енергоносіїв. На жаль, це є артерією Російської Федерації економічною, яка фінансує сьогодні війну.